Біблія голосами жінок. Свята Євангелія від Матфія, перша глава. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісака, а Ісак породив Якова, а Яків породив Юду і братів його. Юда ж породив Фареса та Зару від Тамари. Фарес же породив Есрома, а Есром породив Арама. А Арам породив Амінадава, Амінадав же породив Наасона, а Наасон породив Салмона, Салмон же породив Вооза від Рахава, а Вооз породив Йовіда від Рути, Йовід же породив Есея, а Есей породив царя Давида, Давид же породив Соломона від Урієвої, Соломон же породив Ровоама, а Ровоам породив Авію, а Авія породив Асафа, Асаф же породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам же породив Озію, Озія ж породив Йоатама, а Йоатам породив Ахаза. Ахаз же породив Езекію, а Езекія породив Манасію, Манасію ж породив Амоса, а Амос породив Йосію. Йосія ж породив Йокіма, Йокім породив Єхонію і братів його за Вавилонського переселення. А по Вавилонськім переселенні Єхонія породив Салатіїля, а Салатіїль породив Зоровавеля, Зоровавель же породив Авіюда, Авіюд породив Еліякима, а Еліяким породив Азора. Азор же породив Садока, а Садок породив Ахіма, а Ахім породив Еліюда. Еліюд же породив Елізара, а Елизар породив Матана, а Матан породив Якова, а Яків породив Йосипа, мужа Марії, що з нею родився Ісус, званий Христос. А всіх поколінь від Авраама аж до Давида чотирнадцять поколінь. І від Давида аж до Вавилонського переселення чотирнадцять поколінь. І від Вавилонського переселення до Христа поколінь чотирнадцять. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у вісні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого, і вона вродить сина, ти ж дасиш йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. І все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає.
Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є «З нами Бог». Як проков-, як прокинувся ж Йосип зо сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою, і не знав він її. Аж сина свого первородженого вона породила, і він дав йому ймення Ісус.